шістнадцята година. Оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. За попередніми даними Донецької обласної військової адміністрації, під час удару по Покровську і сусідньому селі Рівному загинуло одинадцятеро людей, серед них п'ятеро дітей, десятеро зазнали поранень. Розбір завалів триває. По двох населених пунктах росіяни завдали масованих ударів ракетами Ес триста. У місті Покровську зараз працює наша кореспондентка Тетяна Наконечна. Тетяно, то що відомо на зараз?
Добрий день, Петре. У Покровську з-під завалів вийняли тіло чоловіка. Ще встановлюють його особу. Конкретно ось в це місце, де ми перебуваємо, прилетіло одна за одною дві ракети С триста російські. І направду, якщо не знати цієї місцини, то тут взагалі не розібрати, що де було, тому що це таке суцільне місиво із глини, шиферу, будівельних матеріалів, залишків меблів та людських речей. Рятувальники нам розповіли, що ось на місці, де ця величезна вирва, стояла хата і прямим влучанням навіть фундаменту не лишилося. Тут рятувальники ще нікого не знайшли, копали екскаватором, їм допомагають кінологи, волонтери із собаками. За попередньою інформацією від місцевих, на момент удару там перебувала жінка із дитиною. Пропоную послухати чоловіка, який живе на сусідній вулиці і прибіг на допомогу після того, як це сталося.
Тут э, ходил один пострадавший, весь окровавленный, э, только беззвучные всхлипы были. Э, он сразу сказал, что вот на месте воронки была его жена и его ребенок.
Отже, у Рівному і Покровську вже знайшли під завалами три тіла, ще вісім людей шукають. І що стосується саме Покровська, то за повідомленнями очільника області, семеро людей тут зазнали поранень, двох відправили до Дніпра, ще двоє перебувають у місцевій лікарні і троє людей від госпіталізації відмовилися. І напередодні ми мали пряме включення із села Рівного, це неподалік Покровська. Мій колега вже оперативно зібрав наш спільний матеріал, звідти далі пропоную його подивитися.
Розкидані світлини, дитячі іграшки і рештки від того, що ще вчора було домівками людей. Росіяни вдарили ракетами С триста.
Це був будинок, тут жила сім'я. І в чергове прилетіла ракета в цих воротах.
Від цього будинку залишився лише фундамент. На момент влучання у ньому перебувала родина із шести осіб. Жила жінка, і до неї з Києва приїхав син зі своєю родиною, дружиною та трьома дітьми, яким було три, сім і дев'ять років. Вночі з-під цих завалів рятувальники дістали тіло трирічної дівчинки.
Рятувальники вчора приїхали на виклик. Тут була пожежа, ліквідували пожежу. Також розпочали проведення аварійно-рятувальних та пошукових робіт. Рятувальники працювали всю ніч, розбирали завали. Вночі було виявлено тіло дівчинки, її опізнав родич.
По селу Рівне росіяни вдарили вісьмома ракетами С триста. Перед цим атакували сусідній районний центр Покровськ. Тут пошкодили зо дві сотні приватних будинків і п'ятнадцять багатоповерхівок, а також заклади соціальної інфраструктури.
Вчора після обстрілу ракетного стали надходити постраждалі. Всього було сім людей. Це все були дорослі люди. Всім була надана необхідна медична допомога. Двоє більш важчих людей було відправлено до Дніпра, до лікарні імені Мечникова. Троє з пацієнтів забажали лікуватися амбулаторно.
Пошукові роботи тут не припиняються. Рятувальники і поліцейські працюють разом із кінологами, прочісують кожен метр руїн, перекладають обережно цеглини і швидко реагують, коли собаки щось підозріле знаходять.
Дві групи у нас працюють, дев'ять собак всього і дванадцять, дванадцять волонтерів. Собаки дають позначки, а далі вже хлопці з Де Ес Ен Ес і поліції розбирають цей завал. І по цим позначкам ми знаходимо або рештки, або сподіваємось знайти далі.
Під руїнами цього будинку і досі можуть перебувати п'ятеро людей. Серед них і двоє дітей, тож надзвичайники працюватимуть, доки остаточно їх не знайдуть. Після завершення пошуково-рятувальної операції в регіоні оголосять День жалоби. Олег Корнієнко, Тетяна Наконечна, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк відреагувала на атаку росіян по Донеччині. На своїй сторінці в Твіттер вона написала: «Це жахливе нагадування про щоденну реальність ударів Росії по Україні», і продовжила. Напередодні ввечері росіяни запустили ракети С триста по цивільній території Донецької області, вбивши людей, у тому числі і дітей. І це болісне нагадування про постійну загрозу для українців від російського агресора. Пані посол висловила співчуття рідним загиблих. А за минулу добу Сили оборони України знищили ще вісімсот шістдесят російських окупантів, йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Також наші воїни спалили чотири російські танки, двадцять дві бойові броньовані машини, тридцять шість артилерійських систем, чотири засоби протиповітряної оборони і одну реактивну систему залпового вогню. А ще знищили сорок п'ять автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки. Впродовж минулої доби вдалося збити двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, повідомили в Генштабі. Сьогодні стало відомо про ще одного загиблого внаслідок ворожого удару росіян по Києву другого січня. Від політравми помер мешканець будинку на столичній Солом'янці. Чоловік четвертий у переліку жертв російського терористичного обстрілу Києва. Нагадаю, другого січня вранці Росія завдала масштабного удару по Україні, випустивши тільки по столиці понад шістдесят ракет різного виду, більшість яких наша П П О збила. У результаті атаки серйозних ушкоджень зазнав будинок у столичному Солом'янському районі. Дві жінки загинули одразу, ще двоє людей померло згодом у лікарні. Постраждали сорок дев'ять мешканців, сімнадцять і досі ушпиталені. Оговтуються від російської атаки жителі пристоличного міста Вишневого. Про все далі в сюжеті.
Мебля, холодильник, телевізори, м, все зруйновано.
З пані Іриною ми підіймаємося разом на шостий поверх її будинку. Це саме той дім у Солом'янському районі столиці, який знищив у вівторок уламок російської ракети.
Батьки чуть не огоріли від цього, тому
Ота заблокована ота двері була, а ця була вирвана з м'ясом у сусідів. І ми через їх, а дим не видно, я кажу: "Рятуйте мене, спасайте, а де ви, що ви?" Кричу, шостий поверх. І ота люлька піднялась, і нас от это.
Нині Ірина Вікторівна з чоловіком живуть у доньки.
Влада пропонувала або общежиття, або комуналку десь. Та.
Комунікації, воду, світло та тепло подали майже всім під'їздам.
Крім третього, четвертого і частково п'ятого. В п'ятому під'їзді змогли частково відновити і теплопостачання, і воду, і світло.
Третій та четвертий під'їзди, які постраждали найбільше, будуть консервувати. Їх мають ретельно обстежити експерти. Люди отримали по десять тисяч гривень допомоги від міста та десять тисяч вісімсот від французького фонду. Тепер намагаються подати заявку в Дії, щоб отримати компенсації від уряду на відновлення будинку. Це виявилося непросто.
Квартира не була в реєстрі в в електронному, бо ми з вісімдесят третього року тут живемо. Ми ні- нічого з нею не робили, і ми не знали, що треба таке. Ми подали всі документи, сказали, днів десять будуть от це не вносити, а потім допоможуть в Дію внести.
Тим, у кого документи згоріли, звертатися треба у ЦНАП, там оперативно допоможуть відновити. Так само влада міста допомагає знайти тимчасове житло. На тепер про потребу у ньому заявили шістдесят сім людей. Тим часом кількість жертв, які загинули через атаку росіян на будинок, нині зросла до чотирьох. У лікарні помер ще один чоловік. А це вже Київщина, Вишневе, того страшного ранку сюди теж прилетіло. Ось такий залишився слід від удару, величезна вирва на самому подвір'ї, саме сюди впав уламок. У будинку ж вікна та балкони вибиті від першого до останнього поверхів.
Темя же света не стало, пары пошли от топлива. Квартиры дышать сразу же отравление.
Олександр чекає, доки занесуть нові вікна. Сам він був вдома, коли стався удар. Побитим склом посікло ноги. Але це, каже, дрібниці, зараз з сусідами намагаються відновити дім.
Нет такого комплексного, чтобы объяснили, что надо робить там такое. Нет такого. Каждый узнает сам. Один там узнал, что делать, другой там.
Наприклад, у перший день дехто з мешканців сам купував фанеру та плівку, щоб закрити розбиті вікна. Так вчинила і Наталія.
Окна нету.
І рами немає, да?
Не, ну рама есть, за- за- прибивали за нее гипсокартон этот. Окно одно лежало, так его просто выкинуло туда, на улицу.
Угу.
Потом уже убирали там все.
А фанеру вам дали, правильно я так розумію?
Нет, это сын покупал за свои деньги.
Усе можна було отримати безкоштовно, каже очільник області. Радить людям звертатися на гарячу лінію, це пришвидшить надання оперативної допомоги.
У день удару на місці працювали всі служби, та й самі люди згуртувалися і допомагали один одному.
Плівка була, фанера була, ми встановлювали. Якщо люди просто, ми ж одночасно не можемо, на жаль, встановити, ми просто почергово йшли по квартирам. Можливо, люди не просто не дочекались, але плівка і фанера була.
У Вишневому роботи планують завершити наступного тижня. Основна частина – це власне вікна. Допомогу надає місцева влада спільно із благодійними організаціями. Влада подає заявки, фонди починають працювати.
Біля чотирьохсот віконних конструкцій. Якщо не помиляюся, кількість триста шістдесят п'ять вікон. На сьогоднішній день вже прибула машина, яка привезла в собі сто двадцять сім вікон. І вже до кінця тижня буде повністю встановлені всі ці зруйновані пошкоджені вікна в цьому будинку.
Ремонту чекає і ця жінка. Удар стався у день її народження. Каже, вдячна за вдруге подароване життя. Все інше можна подолати.
Вся країна наша в крові і в сльозах. І ми повинні всі бути разом.
Ольга Читайло, Христина Гавриш, Олександр Матвієнко та Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З початком повномасштабного вторгнення Україна збила двадцять п'ять аеробалістичних ракет «Кінжал» із запущених Росією шістдесяти трьох. Про це заявили у повітряних силах. Приземляти так звані непереможні «Кінжали» наша П П О почала з четвертого травня. Саме тоді Україна у своєму арсеналі вже мала «Петріоти». Під час останньої масованої атаки на Київ другого січня наші бійці збили десять кінжалів. Скільки ще лишилося у арсеналі росіян цих гіперзвукових ракет, невідомо. Торік у листопаді в Головному управлінні розвідки заявляли про наявність вісімдесяти подібних ракет. На Миколаївщині в одному з розтрощених ворогом сіл енергетики почали масштабну реконструкцію електромереж. Усе необхідне надали благодійники з Німеччини. Повітряні лінії підстанції у селі окупанти практично знищили, коли вісім місяців нещадно накривали населений пункт вогнем. Люди жили без світла і води. Енергетики навіть під обстрілами виїжджали до місць знеструмлення, аби повернути місцевим світло. Нині такий великий ремонт у громаді чи не перший за півстоліття. І на відновленні лише одного села, запевняють енергетики, не зупиняться.
Вот выбито, вон выбито, там еще одно окно выбито. То есть я в дом захожу, как крот в норку, у меня еще пока темно.
Пані Марія показує своє обійстя. Майже всі вікна у будинку забиті фанерою.
В первое время дети спускались, внуки.
Ставити нові склопакети жінка не поспішає, боїться ворожих обстрілів.
Да, мы уже спасали, чтобы... Они ж не перестают, они ж не оставляют нам в покое. Вот это стекла тут, слышу, собака бегает по стеклам. А я думаю, боже, он как порежет все лапы, я куда его потащу? Сын пришел, говорит, мама, что ты творишь? А я тут столько осколков насобирала.
Найбільшого лиха, розповідає пані Марія, росіяни наробили, коли вісім місяців гатили по селу. Великим випробуванням для людей стало життя без електрики.
И по четыре дня сидели без света. Когда нет света, у нас скважина. Мы сидим тогда и без воды, и без света. Вот тогда точно жизнь кончается.
Хорошо, когда люди делают, работают.
Нині ж пані Марія не приховує емоцій. Неподалік її обійстя вирує робота. Енергетики встановлюють нові опори. Пан Павло в цьому селі не вперше. Саме він зі своєю бригадою виїздив лагодити пошкоджені вибухами мережі. Енергетики працювали навіть під обстрілами.
Один виход був е, повзти до машини і під машину ховатися, тому що якщо ми залишилися б там на місці, то ми там і залишилися б. Як можна е, піти, розвернутися і піти, якщо мої внуки, діти напередку?
Пан Павло отримав почесну нагороду від президента. Розповідає, уся ця техніка, на якій працюють енергетики, була понівечена ворожими обстрілами. Автомобілі відремонтували, аби взятися за велике відновлення мереж у цьому селі.
Даний населений пункт знаходився в зоні активних бойових дій. Повітряні лінії зазнали значних пошкоджень, також підстанції. Ну, скажімо так, все енергетичне обладнання потребує капітального ремонту. Наразі нашими бригадами виконуються роботи по заміні опор, по заміні провода.
Спершу енергетики встановлюють нові опори. Старим дерев'яним конструкціям, які вціліли під обстрілами, не менше півстоліття. Наступний етап – заміна електромереж, а це понад двадцять кілометрів дротів. Вся ця масштабна реконструкція у розбитому селі стала можлива завдяки підтримці благодійників із Німеччини, бо необхідна для ремонту сума для громади була непідйомна.
Ми отримали від них і кабель, і проколювачі, і натяжителі. Громада ні копійки на це не потратила, це близько трьох мільйонів.
Роботи з відновлення електромереж триватимуть близько місяця. Потім візьмуться за підключення абонентів. Далі енергетики працюватимуть в інших селах громади, аби і там повністю відновити надійне електропостачання. Луїза Єрьоміна, Деніс Ліш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
В Україну з Росії по річці Десна приплив понтонний міст. Про це повідомила Державна прикордонна служба і оприлюднила відео. Коли прикордонники у Чернігівській області побачили плавний об'єкт, який рухається Десною, почали вести за ним спостереження, аж доки він не зупинився поблизу берега на українській території. Тоді і з'ясували, що це понтонний міст, який донедавна слугував росіянам переправою. Його вже оглянули сапери, загрози він не несе. І більше новин за п'ятнадцять хвилин, тоді і побачимось.